Тепер трошки про те, чому я особисто вважаю саме таку зброю майже ідеальною для тренувань початківців у стрілецькій справі. Не дивлячись на те, що більшість початківців останнім часом е, обирають собі зброю самозарядну, е, типу ер п'ятнадцять або інших видів. Е, в усякому разі, коли мова йде про нарізну зброю, то більшість хоче придбати собі саме напівавтоматичний карабін. Але мені здається, що якщо вашою метою є навчання влучній стрільбі, і тим більше навчання високоточній стрільбі, то ось така болтова гвинтівка є значно цікавішим вибором у цій сфері. І зараз спробую аргументувати чому. По-перше, більшість болтових гвинтівок, особливо призначених для точної стрільби, вони є значно більш влучними і значно більш точними порівняно із напівавтоматичною зброєю. Ось ви бачите листочок від виробника, у якому він гарантує субхвилинну купність такої зброї за трьома пострілами. Це значить, що купність цієї зброї на дистанцію сто метрів буде кращою за три сантиметри. І саме це дозволяє говорити про те, що така гвинтівка цілком придатна для її використання для задач у високоточній стрільбі. Другий момент – це те, що болтова гвинтівка, вона є значно більш простою і значно більш надійною по своїй конструкції, на відміну від самозарядних напівавтоматичних карабінів. Тут значно менше механічних деталей, тут значно менше рухомих деталей, які рухаються під час пострілу. І, відповідно, підтримувати зброю у працездатному стані є значно легшою задачею. А за рахунок простоти своєї конструкції, така зброя відрізняється підвищеною надійністю і, як я вже казав, підвищеною точністю. І ще один важливий момент – це використання нарізної стрілецької зброї із засобами для зменшення звуку під час пострілу. Зокрема, ось цими приладами, які ми називаємо саунд-модераторами, або ж, як в народі їх ще називають, глушниками, хоча насправді вони е, мають назву прилад для зменшення звуку пострілу при стрільбі, тому що вони не глушать зброю цілком та повністю, а лише зменшують ось цей оглушливий звук пострілу, з яким більшість власників зброї чудово знайомі. Так от, якщо ви встановите подібний прилад на самозарядний карабін, або самозарядну гвинтівку, або навіть на автомат Калашникова, ви стикнетеся з тим, що у роботі автоматики цієї зброї е, можуть виникнути певні труднощі. Тому що встановлення подібних приладів, воно дуже сильно змінює налаштування механічної системи самозарядної зброї і, відповідно, впливає на її роботу, причому не найкращим чином. У випадку ж із гвинтівкою з ручною перезарядкою встановлення глушника не викликає жодних технічних проблем. І до тих пір, поки цей прилад надійно закріплений на стволі, можна виконувати стрільбу із ним, не користуючись засобами захисту слуху і зроблячи постріл із такої гвинтівки значно тихшим, ніж без використання подібних приладів. Ну ось давайте для прикладу один постріл із встановленим саунд-модератором Ase Utra ес ел сім. Давайте послухаємо, як це звучить.
Ціль справа. Я думаю, ви чуєте, що звук влучання кулі у сталеву ціль виявився ледь не гучнішим за звук самого пострілу. І ще один важливий момент, який потрібно розуміти при використанні саунд-модератора, це можливість виконання стрільби патронами із дозвуковою швидкістю кулі. Такі патрони роблять постріл з вашої зброї значно тихшим, ніж патрони із повноцінною надзвуковою наважкою. І у певних випадках використання саме таких патронів може бути значною перевагою, яку самозарядна зброя або ж напівавтоматичний карабін насправді дати вам не зможуть. Ось давайте послухаємо, як звучить гвинтівка Howa тисяча п'ятсот з модератором Ase Utra із дозвуковим патроном виробництва компанії ес те ес. Порівняйте із попереднім пострілом. Влучання не було, але я думаю, ви чуєте, наскільки тихшим є звук пострілу дозвуковим патроном. Давайте спробуємо ще раз. Треба розуміти, що стрільба такими патронами вимагає зміни точки прицілювання і виконання перепристрілки прицілу. Але у певних випадках це може бути виправданим, тому що існують задачі, при яких ось такий тихий постріл є надзвичайно потрібним і надзвичайно корисним. Пробуємо. Ви чуєте, наскільки гучним є звук влучання порівняно із звуком пострілу. Повторюю ще раз, що для стрільби із саунд-модератором з використанням звичайних патронів, а також тим більше з використанням ось таких дозвукових патронів, саме болтова гвинтівка ось у такій конфігурації є найбільш бажаною зброєю. І це варто враховувати при виборі особистої нарізної зброї.